Максимально зменшити використання електроприладів з сьомої до двадцять третьої години закликали українців у всіх населених пунктах.
Прийнято рішення Радою оборони області про те, що великі підприємства і організації, котрі є великими споживачами електричної енергії, вони повинні обмежити споживання енергії з сьомої до двадцять третьої години. До них доведені ці рішення Закарпаття Обленерго, вони прописані в договорах, тут якби проблем ніяких не повинно бути. Розроблений графік, як це буде відбуватися, тому до цього ми готові.
Ворог продовжує гатити по об'єктах енергосистеми України. Через руйнації на ТЕС, спричинених ударами терористів, в країні виникла складна ситуація з постачанням електрики. Тому заощаджувати електроенергію просять і населення. Ужгородці переконують, економлять.
Економила все, що могла. Все з освітленням, з опаленням, з усім. Кожен якби має відповідально віднестися, виключати все, що можна вимкнути, не вмикати.
Вчора підготовив себе, зарядив павербанк, телефон, щоб сьогодні міг нормально користуватися пристроями всіма, якими мені потрібно, і все.
Звісно, пішла з дому і все повимикала. Дитина в школі, я на роботі. Так що економимо сьогодні.
Пан Микола з Ужгорода каже, вже давно почав економити, підготувався і до зими.
Просто людська недбалість приводить до того часто, що багато електрики використовує. Загально, загально відомо, що завжди треба, не тільки тепер, то завжди треба. То має бути привичка у людини, що енергію треба економити, бо енергія для, для, для створення енергії використовується дуже багато ресурсів, а ці ресурси не безмежні. Я й сам не знаю, як маю і електричне опалення, і газове, і дерев'яне, але не знаю, що буду використовувати, бо настільки воно важко буде цього року.
Окрім того, в області відбулась нарада з очільниками районних військових адміністрацій та міськими головами найбільших міст Закарпаття, де розглянули питання необхідності мінімізації користування електроенергією у населених пунктах, зокрема вуличного, рекламного освітлення, побутових приладів. В Закарпатській ОВА зазначили, якщо завдяки спільним діям зможуть забезпечити необхідний показник економії електроенергії, то можна буде оминути відключення на Закарпатті.
Треба чітко розуміти, що в нас єдина енергетична система, ми пов'язані разом усі, і від того, як буде споживати електроенергію Закарпаття, де, на, на щастя, нема поки що ніяких інфраструктурних таких проблем, від того буде залежати споживання електроенергії і в інших областях країни. І знову ж таки, від того, як споживають інші області країни, буде залежати від того, чи будуть перебої з електропостачанням на Закарпатті. Тобто ми пов'язані разом, це слід чітко розуміти.
Перш за все, жителів просять вимикати світло, прилади, які не є вкрай необхідними в час пік. Прати жителів просять після двадцять третьої, так само і вмикати електрообігрівачі та бойлери.